Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги затискач для нігтів. Він є ідеальним рішенням для швидкого та ефективного нарощування акрилових та гелевих нігтів. Затискачі зроблені з прозорого матеріалу, що дозволяє легко контролювати процес та спостерігати за нігтями. Вони забезпечать стабільний тиск під час нарощування. Набір також включає в себе деякі інструменти, такі як гелі та форми для нарощування, що допоможуть створити чудовий манікюр. Цей набір підходить як для професіоналів, так і для домашнього використання. Він дозволяє легко нарощувати нігті в будь-який зручний для вас момент та заощадити час на візитах до салону.